В'яжу усім відомий Sophie шарф, але не так, як усі, і мені це більше подобається. Зараз покажу як. Знову лицьовий ряд, і тут ми петлі перед цим пров'язували, отже, в цьому ряду ми їх знімаємо, але нитка за роботою. І в цьому ряду ми робимо прибавки з правої сторони в лицьовому ряду в кожному п'ятому ряду. В цьому ряду нам потрібно робити прибавку, тобто нитка за роботою, і ми витягуємо ось отак петлю, і ще раз її пров'язуємо за нижню дольку. Ось отак. Далі в'яжемо лицеві петлі платочною в'язкою. Тут ми робили протяжку, отже, лицеві петлі три залишаються, так? Ми їх пров'язуємо. Так, виворітний ряд. Лицеві петлі пров'язували. Отже, тут знімаємо один, два, три петлі, нитка перед роботою, платочної петлі платочної в'язки. Так, три залишається. Була протяжка, отже, ми їх пров'язуємо, але виворітними. І ось виходить такий край, бачите? З цього боку і з лицьового боку. Мені так подобається більше. Бачите як? В'яжемо так далі.